Доброго дня! Ось в домашніх умовах буду готувати рідини для оприскування. Я буду додавати калій. Так, пилка не буду. Цинк, Оракул мультикомплекс, сірку і гумінові кислоти. На селітру не вистачило в нас грошей. Так, скільки ж його потрібно? Це калій у нас. Ну, прийдеться економити, тому що я буду ще раз давати, можливо, буду докупляти. Так, калія приблизно потрібно пів літри гепнуть. По соточки. Це у нас калій. Кофермин калію. Написано. Складається із калію і кофермину. Докупляти потрібно буде 100%, ще я так уже бачу. Це на пів гектара у нас площадь буде це все діло. Це на 5 баків сумішів. Так, це було скільки? Це четверта, да, по-моєму? Ну, нічого. Просчитаємося на одну, я думаю. Не сильно воно страшно. Так, це п'ята у нас. Хороша, то не останеться нічого. Ще одну обробку треба буде робити. Так, воно у нас колір нейтральний, як вода. Так, це мультикомплекс. Тут є азот в різних формах. Ну, тут його, понятне діло, що мала кількість, якщо зрівнювати з селітрою. Так, фосфор, калій, сірка, залізо, мідь, цинк, бор, марганець, кобальт, молібден тут. Компанія Долина. Непогані тут у них добрива. Я на гарбузи давав. Залишився задоволеним. Оп. Опа, розлив трохи. Мінус врожай. Так, а скільки ж його? Це ж так само ж. По-любому. Ага. Ну, дамо трохи. Може, і так само дамо, зараз подивимося по бутилці. Я хотів два прискування зробити, через те, можливо, дам сюди 4 його, а не 5 стопок.
Потрібно було замовляти каністру 5-10 літрів. Так. Вимпел 2, гумінові кислоти. Тут завжди воно виливається. Незручно це все. Через це у нас є така штука. І скільки це? Ого, то я так буду довго і нудно набирати. Це три шприца, ну це на око, мабуть, лити. Ладно, буде три шприца, одна ця. Може, а, ну да, ще 2,5. Вимпела можна не жаліти. Каністра ціла. Швидкий спосіб. Дві чарки. Три. Мене, походу, обризгало трохи. Це стимулятор і регулятор росту. Так, це четверта стопка. Ну і останню бабахаємо. Раз. Два.
Все по літрі на гектар. Можна і більше давати. У нас економ режим. Даємо не прям на 100%. Щоб не розслаблялись рослини. Так, що в нас ще залишилось? Сірка. Сірка, сірка. Вонюче таке, боже. Та хоч приємно на запах. Ладно, дам 4. Менше на одну. Цього чудо-порошка Актара. Так, 2 СГ. Що тут пишуть нам? Щось тут я. Ага. 3,5-5 грам на 10 літрів. Це по листу. 5 грам на 10 літрів. Якщо буде у нас 5 замісів, то буде у нас 25. Це фунгіцид. Так, я думаю, з головою хватить. Ладно, добавлю ще сірки, щоб промити. Щоб промити все туди в бутилку. Получається, що я те, що я зекономив, я назад і вілью. Все-таки 5 рюмок практично. Бог з тобою. Так, ну все. Все, що треба, я закинув туди. Це все так, на 5 розділити.
Де у нас кришечка? Коротше, розмішати. Десь вона. Ага. Це не ця, ладно, без різниці. Загазувати, і буде Кока-Кола. У мене все. Це такі у нас добрива. Пишіть коментарі.